Вітаю, друзі! Сьогодні в'яжемо двоколірний шнур. Один із способів. І так, робимо ось такий вузлик. Далі пров'язуємо першу петлю. Ось перша петля, і ось так буде. Це буде робоча нитка, а цю будемо накидувати її. І ось так накидуємо, робимо накид на гачок, а ось цю робочу нитку ось так притримуємо, протягуємо. Знову у нас це буде накидуємо на гачок, а ось цю робочу нитку протягуємо. Цю накидуємо, а цю протягуємо, накидуємо, протягуємо. Дуже легко. Треба притримувати в'язання і ниточки. І ось так в'яжемо. Можна вже і швидше в'язати. Ще раз накидуємо, протягуємо, накидуємо, протягуємо. Так, як закінчити? Дуже легко. Витягуємо, відрізаємо нитку. Кінчики зв'язуємо. Так, ось такий шнур утворюється. Так, в кінці ось такий безлад. Треба теж його все виправити, щоб було гарно з двох сторін, з двох кінців. Так, тут треба розв'язати і розпороти першу петлю, у ту саму першу петлю, яку ми з вами пров'язували. Зараз. Якщо вам так не подобається, ви можете ще її. Тут можна затягнути вже і зав'язати. Але якщо щось вам не подобається, можна ще одну розпороти.
Я вимкнула камеру і розпорола ще одну петлю і зав'язала вузлик. І ось подивіться, який гарний шнур утворився. В'яжіть разом зі мною, в'яжіть краще за мене. Підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам успіхів!